Привіт, друзі! Сьогодні хочу торкнутися теми обкладинки і сенсів. Подумайте, скільки сили енергії ми витрачаємо на зовнішнє, на фасад, на картинку, на те, як нас бачать інші. Ми прямо із шкіри вилазимо, щоб соответствувати стандартам, прийнятим в нашій соціальній реальності. І при цьому ми втрачаємо шанс показати своє внутрішнє багатство, яке, щоб проявитися, теж потребує нашої уваги і сил. Бо коли всі ресурси йдуть лише на вихолення обкладинки, на внутрішнє вже не залишається простору. Попросту енергія творення і креативності, ота внутрішня мотивація, вона іспаряється. Але я хочу звернути вашу увагу, що кому справді цікавий смак, той не дивиться на обкладинку. І для цього приведу таку метафору. Уявіть собі, що ви стоїте перед вітриною з тортами і обираєте самий блискучий, яскравий, красивий тортик, який так і манить поглядом. Але коли ви його смакуєте, він виявляється, зовсім несмачним. А от Наполеон, скромний, непоказний на вигляд, він справжнє задоволення. Коли його скуштуєш, прям закриваєш всі свої внутрішні потреби в смаколиках. І ти потім приходиш і наступного разу обираєш саме Наполеон, вже не звертаючи увагу на більш яскраві і красиві торти. Так і в житті. Ми часто зациклюємося на зовнішності, образах, стандартах, намагаємося здаватися кращими. І в цей момент наша увага зосереджується не на тому, що я можу дати, а на тому, чого мені бракує. І це блокує нашу мотивацію, гальмує проявлення і створює ілюзію, ніби ми недостатні. І тоді наші дозволи проявитися схлопуються в пастку. Але правда в тому, що вже те, що ти маєш, те, що ти є, те, ким ти є, несе цінність. І світ потребує тебе, справжнього, твоїх сенсів, твоєї мудрості, а не ідеально відполірованої красивої версії. Коли ми переносимо фокус уваги з фасаду на суть, це зменшує рівень тривоги і страхи слабшають. Вивільняються оті внутрішні дозволи, вивільняється енергія, яка йде на творення, на радість, на глибоке відчуття повноти життя і бажанням тим ділитися. Тому не бійтеся виглядати простою обкладинкою, бо саме всередині схований справжній смак, справжня цінність і справжня сила, яка потребує проявленості. Бо також хочу звернути вашу увагу, той, кому важливі сенси, їх візьме від вашої взаємодії. І неважливо, в якій обкладинці ви це предоставите. Подивіться ще раз це відео, залиште вподобайку і напишіть в коментарях свою думку. І обов'язково репостіть, поширюйте відео серед друзів, бо разом легше помічати справжній смак життя і передавати його далі без страху. Бережіть себе, до нових зустрічей, па-па!